Перша зустріч була абсолютно такою, як вибух шампанського, знаєте. Мені було дев'ятнадцять років, я щойно вийшла заміж, і мій чоловік Юра Єврейнов, архітектор, і його колега Міша Сенін. До речі, Міша Сенін був сином заступника голови Верховної Ради України. Його батько був одружений з сестрою, з Ніною Хрущовою, з сестрою. Це така була родина. Міша Сенін, він, безумовно, він був захоплений Сергієм, тому що Міша Сенін виріс в такій обстановці, достатньо елітарній обстановці, меблі, порцеляни, все, що любив Сергій Параджанов. Мабуть, що на таких естетичних якихось смаках вони зійшлися. І він нас привіз. Коли він привів нас до, до дому Параджанова, то я вже чула про Параджанова, я вже знала, що таке існує. Це був період, коли він зняв київські фрески. Я вже знала, що їх не рекомендовано показувати. І, тобто, я вже прийшла до талановитої людини як, і знала, що він в опозиції. Чому я в дев'ятнадцять років була така свідома, не просто дівчисько? Тому що доля мені подарувала е, е, щастя бути, е, товаришувати з Григорієм Кочуром, з перекладачем, який повернувся з заслання, з Миколою Лукашем, з іншими шістдесятниками, з Аллою Горською я зустрічалась. Тобто я була вже більш-менш обізнана в таких соціальних протиріччях, хоча сама була ще вчорашньою школяркою. От, тому я розуміла вже ситуацію Сергія, ну не так глибоко, але розуміла його ситуацію. Безумовно, коли побачила Сергія, якось не кажу ніколи Сергій Іосифович, тому що ну так от склалося Сергій, Сергій, хоча я була абсолютно молодою, відверто кажучи, абсолютно для нього не цікавою. Бо в нього в хаті кого тільки не було. Від е, членів уряду, кагебістів, е, якихось там торговців антикваріатом і вся творча інтелігенція. Тобто це такий караван, базар, який постійно мінявся, калейдоскоп, такий людський калейдоскоп. Сергію це було цікаво. Сергію це було цікаво. І, власне, Ми були просто одні із тих. Ніякі ми особливі не були. Але він, Сергій, завжди дистанціювався від офіційної влади. І от навіть цей перший візит мене шокувало те, що він поставив будильник за десь п'ятнадцять хвилин після нашого візиту і сказав: Міша Сенін, ти от задзвонить будильник, ти повинен піти, а вони хай лишаються. Тобто він хотів його принизити. Це особистих підстав Сенін йому не давав. Але саме через те, що він був син члена уряду, це вже була така опозиційна ситуація. Ну, мене це шокувало, тому що Міша нас привів. Ну, так він і не пішов, так ми всі разом потім пішли. От, але це була така перша зустріч, і я побачила людину з якимсь палаючим зором, з такою дивною посмішкою, з таким якимсь лукавством в очах. Ну, розібратися одразу не могла, я просто знала, що мене привели в дім до дуже талановитої людини. Але можна сказати, що він мене просто взяв і закохав в себе миттєво. Миттєво. Ви знаєте, він був, можна сказати, як лакмусовий папірець. Він одразу його або приймали із захватом, або якщо людина була нездара, якщо людина була з системи, якщо людина була банальна, то одразу було відторгнення. Він одразу так щурив око, зчитував людину миттєво. Йому не треба було, щоб людина про нього щось, про себе щось розповідала. Він її зчитував психологічно, він психолог був фантастичний. І е, одразу робилася опозиція. Тобто біля нього не було людей е, якогось такого, знаєте, чистилища. Були або з раю, або з пекла. От так я би сказала. Ну і з того часу мене почало просто тягнути в цей дім. І слава Богу, що в цей дім можна було зайти, коли тобі завгодно. Поступово, поступово, безумовно, я досить часто приходила. Моя роль була спостерігача, такого болільника на запасній скамейці, я б так сказала. Там була така лава гуцульська, значить, я сідала, в цей час почалася вже Це шістдесят п'ятий рік, почалася вже підготовка до «Тіні забутих предків», і ось вже приходили Георгій Якутович блискучий, приходили, ну, потім Лариса Кадочникова з'явилася, яку він з Москви перетягував до себе, Юрій Ільєнко, потім був такий скульптор Фуженко, який робив його портрет, Микола Рапай, Григорій Гавриленко, якого він просто обожнював. Потім з'явився Іван Драч. Іван Драч, який такий вніс фольклорний сільський такий дух. От вся ця громада, вона збиралася, і мені було дозволено сидіти і спостерігати, слухати. Ну, я не так слухала, як я просто, як риба, занурювалась в цю атмосферу цих талановитих, відчайдушно талановитих людей. І зрозуміло, що розмови були дуже гарячими, дуже творчими. Сергій час від часу забігав в маленьку другу кімнатку, щось переодягав, якісь тюрбани одягав, мазав інколи хною руки, виходив у вигляді східного принца. Постійні були містифікації, постійні були. Наприклад, коли ну, була там, а скажімо, через три-чотири дні ще раз приходила, то вже всі натюрморти були інші. Оці всі предмети, які існували, вони вже десь переставлялися, десь зникали. Я потім зрозуміла, де вони зникали. Він все дарував. Він все дарував. От при мені був такий епізод, який я в цій своїй книжечці описала. Е, значить, е, при тому, що у Сергія ніколи не було грошей, але він дуже, е, як син антиквара, його ж батько був антикваром в Тіфлісі, і він дуже розумівся на речах. І він обожнював ці київські толкучки, київські пташині ринки. Він там щось міняв, щось вимінював, щось, я пам'ятаю, я один раз супроводжувала його з натовпом друзів, це за світа за ним завжди йшла, і одна пані продавала шаль якийсь. І Сергій каже: пані, скільки коштує ваша шаль? А вона назвала ціну. <laughs> Він так посміхнувся і каже: я розумію, що ви мрієте, але я питаю, скільки вона коштує. Тобто у нього була майстерність, нікого не ображаючи, завжди щось виторговувати якось. І от <laughs> у нього опинилася норкова шуба.
якимсь чином. І в якийсь вечір я приходжу, лежить ця норкова шуба, раптом хтось приводить іноземку. А іноземці ж тоді, ну, шістдесяті роки, це досить рідкісні були персонажі. Значить, приводять якусь англійку. Ну, поспілкувалися якось, Сергій же мов не знав, значить, він посміхався, вона посміхалась. Ну, я так зрозуміла, що ця англійка йому набридла, бо цю атмосферу, ну, вона якось зупинила ту атмосферу дружніх контактів, яка панувала в той вечір. Тоді <laughs> Сергій бере цю шубу, одягає на цю іноземку і тихо-тихо її виводить в коридор і на вихід. Ну, той, хто її супроводжував, значить, забирає цю іноземку з цією шубою, вона дещо така, ні, там щось таке засмучене, він каже, все, все в порядку. Значить, він відправив цю жінку з цією шубою, при тому, що у нього не було грошей на чай. У нього не було грошей не те, що на цукор. А він, е, Ольга піди на гору, там жив Незвєцький, такий відомий кагебіст, він був адміністратором оперного театру. Піди до Незвєцького, ти з ним знайома, <laughs> піди попроси цукру. Ви розумієте? Але це артистичне шаленство в ньому було дивовижне, ні в кого так. Якщо людина була нездара, якщо людина була з системи, якщо людина була банальна, то одразу було відторгнення. Він одразу так щурив око, зчитував людину миттєво. Йому не треба було, щоб людина про нього щось, про себе щось розповідала. Він її зчитував психологічно, він психолог був фантастичний. І е, одразу робилася опозиція. Тобто біля нього не було людей е, якогось такого, знаєте, чистилища. Були або з раю, або з пекла. От так я би сказала. Тобто це була постійна така артистична гра, і я навіть коли писала про Сергія, я писала, що він був не янгол, він не був диявол, як його хтось хотів зобразити. Він був людина-театр. От ще таку людину-театр я знаю, це ем, Богдан Ступка. До речі, Богдан Ступка з Сергієм не зійшлися. Богдан Ступка до нього прийшов у гості, ну хтось привів, завжди хтось спочатку приводив когось. І Сергій ем, дуже не, Ну, незручно якось пожартував, він пішов на кухню, приніс ступку і почав дарувати Богданові. Богдан образився, ну, слова не сказав, встав і вийшов. І більше він у Параджанова не був. Я думаю, що Параджанов абсолютно був такий артистичний типаж, людина-гра, людина-гра, людина-театр. Причому штучності там не було. Це було абсолютно органічне існування. Ну, не даремно ж Фелліні його так цінував, і коли Сергія ув'язнили, а потім визволили, то Фелліні негайно його покликав до себе і сказав: ви будете жити у мене стільки, скільки ви захочете. Але Сергій Іосифович, у нього був острах після тих років відсидки, у нього був острах, він написав Фелліні, ну, через людей передав, що я знаю, що я доїду до кордону, а кордон я не переїду, мене вб'ють. І тому нічого не сталося з їхніми контактами. І Сергій вже під час перебудови, тільки зовсім вже хворий, він потрапив і в Німеччину, і в Італію, і в Америку навіть. От. А при здоров'ї і в такому нормальному творчому стані він ніде за кордоном не був. Для мене це було щастя. Це було щастя. Я е, хочу сказати, що він багато, він не тільки мене навчив, він, можна сказати, що чутливих людей, ну, таких той же, як Павлов, як Юра е, Якутович, як е, Григорій Гавриленко, він людей такого гатунку, Драч той же, він їх надихав. Він їх надихав і він моделював спосіб їхньої поведінки. Тобто кожен лишався собою і своїм темпераментом, і своїми якимись звичаями, але, ну, принаймні мене він, я зробила більш розкутою. Тому що, ну, попереду, позаду в мене що була школа радянська, да? Комплекси сучасні, такі суцільні комплекси. І, безумовно, оцей раптом такий граючий Бог, Трапився в твоєму житті, а ти ще молодий, ти ще готовий до пластичного пере... самоперевиховання, він, власне, це і зробив. Він зробив, ну, мабуть, був в мені якийсь талант, але він зробив з мене артиста. Він з мене зробив артиста, таку і вільну людину. Вільну людину. Про його інформованість культурну. Справа в тім, що коли я приїхала вже після його відсідки в Тбілісі, я писала про фольклорні традиції в різних національних школах. Я прийшла до Параджанова, він спитав, з чим ти приїхала, ти привезла свої ілюстрації до Данте? Я кажу, ні. Ну так чим ти тоді цікава Тбілісі? Тобто він завжди від людини вимагав, щоб вона поважала в собі художника. І він мені назвав, не зазираючи ні в який записник, він мені назвав імена всіх, кого треба подивитися в Тбілісі. Старших художників, молодших художників. Він особисто відвів мене до Елічки Ахвледіані, знаменитої грузинської художниці, яка товаришувала з Пікассо і привезла авангард в Тбілісі, до Ладо Гудіашвілі, ну, словом, і до молодих художників. Потім, щодо його компетенції художньої, всі прекрасно знають, що книжок він не читав. Але люди, з якими він спілкувався, це були його книги. І його інформованість була майже енциклопедична. І що мене вразило в його листах до Світлани і до сина, коли він з в'язниці писав, що Світлана писала, що Сурен їде в Ленінград і буде дивитися Ермітаж, і Параджанов пише, де, в якому залі, що треба подивитись Сурену. Тобто, розумієте, з одного боку стихійний геній, а з іншого боку людина, яка знала культуру своєї доби повністю. Щодо Світлани, ну, перший епізод, коли він при мені промовив слово «Світлана», я якось до нього прийшла зранку. Не дивуйтесь, тому що відкриті двері завжди. І він лежить в розкладушці, у нього <laughs> ліжка ніколи не було, таке було вузеньке, якесь таке, розкладушка чи тапчанчик, щось таке. Сумний, невеселий. Я кажу, Сергій, ось що з вами?
Світлана мені повернула всі прикраси. Піди в ту кімнату, візьми банку з-під кави. Я пішла, взяла. Він взяв, лежачи, не вставав, а накритий він таким е, солдатським одіялом, значить, суконним, і він викидає там ці смарагди, ну, ну, різне, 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 перлини, він викидає. Оце вона мені все повернула. Ти, ти, ти розумієшся на цьому? Я кажу, ні. Скільки тобі років? Я кажу, двадцять два. Ну, вже треба було б розумітися, він мені так закидом. Е, і, і потім каже, все це ніщо без жінки. І він мені почав розповідати, якої краси, якої форми вухо у Світлани. І як оці прикраси виглядали на її шкірі. Це було перше враження. Я Світлану довго-довго не бачила, не знала, вони вже були розлучені. І Світлану я вже з нею стала товаришувати, ну, десь дуже в пізні роки, вже Сергій був хворий. Сергій був хворий. І, і Світлана, до речі, яка була розлучена з ним давно, яка мала якесь своє життя, своє жіноче життя, вона одразу була біля нього. Вона була біля нього. І він, це мені Світлана сама розповідала, що він лежить, вже він не міг сам підніматися, я йому воду подавала, а я ходжу по кімнаті, каже, і весь час бачу, що його очі ходять за мною. Весь час. Тобто він не опускав її, він тримався за неї, він, він її любив все життя, безумовно. Ну, ви знаєте, доля генія і стосунки генія з усіма іншими людьми – це велика таємниця. І, мабуть, що комфортними вони бути не можуть. Ну, після Світлана його провожала в останній путь. В той день, коли його ховали, я зайшла у Володимирський собор, поставила свічку і зустріла там Ларису Кадочникову, яка теж ставила свічку по Сергію Іосифовичу.
От. І Світлана е, дуже достойно плекала його пам'ять. Вона передала все, що можна було, до музею. До речі, щастя в тому, що свій музей в Єревані Параджанов сам оформлював і сам, можна сказати, схвалив той інтер'єр і ту експозицію, яка була зроблена.
І Світлана в Єреван передала.
Світлана їздила. Світлана в Єреван їздила кілька разів. Їздила вона і на е, параджанівські такі якісь події в Москві, коли там влаштовували, до речі, в Києві не дуже поспішали. В Києві, якщо влаштовували якісь пам'ятні дні, то це була ініціатива Романа Балаяна, це була ініціатива спілки кінематографістів, його друзів-кінематографістів, але, ну, якби так, офіційна влада ніколи не влаштовувала пам'яті Сергію. Так ми клопоталися після його смерті, такий, навіть я там приймала активну участь, зробили комітет, хотіли якось все-таки добитись того, щоб була, був музей Параджанова. Ну, хай би ту квартирку нещасну, вона зараз пуста. Я коли проїжджаю, я дивлюсь на ті вікна, там забрюхано все. Вона пуста, там ніхто не живе. Ну, вона зараз по сучасних умовах, там оця одна комнатушка, друга комнатушка. Там можна було зробити музей Параджанова. По сьогоднішній день цього нема.